Ласка, отож, запрошую Юр'єву Тетяну Миколаївну і готується Недря Тетяна Володимирівна, керівники гуртків позашкільного навчально-виховного об'єднання. Тетяна Миколаївна, сонячний зайчик, що це таке? Покажіть нам.
Ще раз доброго дня. Мене звати Юр'єва Тетяна Миколаївна, я керівник гуртка і вчитель трудового навчання у позашкільному навчально-виховному об'єднанні. Хочеться свою роботу розпочати словами Василя Олександровича Сухомлинського. Діти повинні жити у світі краси, гри, казок, малюнка, фантазії, творчості. Хочу вашій увазі сьогодні представити ось таку... Мене чути? Так? Хочу вашій увазі представити ось таку іграшку, такого зайчика. Зайчик антистрес всередині з наповнювачем. Дана іграшка наповнена рисом. Можна використовувати, звичайно, що інші наповнювачі, пшоно, горох, зерно і так далі. Доведено, що ось так, стискаючи і розтискаючи ось такі дрібнички в руках, людина розслабляється, заспокоюється і перемикається на гарні думки. Здається, що ніби проста розвага, але скільки вона приносить. Розвивається пам'ять, логіка, мислення, емоції. Отож, що потрібно для роботи? Шкарпетка, в мене вона сьогодні білого кольору, основа наша. На сьогодні шкарпетка – це не лише стильний предмет гардеробу, але й основа для виготовлення різноманітних іграшок. Наповнювач у нас сьогодні в мене буде це рис безпосередньо, нитка, шпагат, фетр білого рожевого кольору, шаблончик для вирізання лапок і декор прикраси. І стрічка у мене сьогодні синього кольору. Пінцет для того, щоб дрібні деталі було нам краще приклеювати. Отож, розпочинаємо нашу роботу. Спочатку беру в носок, насипаю рис, наповнювач наш. Так, висипала і ще трішки досиплю, щоб у нас був об'ємніший, кращий зайчик. Ось, все. Далі, ось, коли я наповнила нашу шкарпетку рисом, нам потрібно її умовно поділити на тулуб і голівку для зайчика. З дітками молодшої школи я працюю так. Ми беремо просто тоненьку ниточку або стрічку тоненьку і починаємо формувати тулуб і голову. З дітьми старших класів ми починаємо прошивати, що зараз я зроблю. Умовно собі тулуб і голова. Поділила і починаю прошивати. Займається часу небагато. Прошиваємо.
Ось так. Звичайний шов. І коли ми дійшли до нашого початку, починаємо обережно, легенько стягувати. Ось так, бачите? Ми стягуємо і тоді фіксуємо узлом. Все, зробили. Далі беремо, коли ми сформували ось тулуб, робимо нашу голову. Так само можна просто змотати. Ось зараз покажу, як ми змотуємо. Раз прослили і далі вже змотуємо. Обмотали і, звичайно, вузлом зв'язали. Так, підрізали решту. Далі дивимося, що нам потрібно зробити. Ніби зайчик вже в нас виходить, так, робимо, формуємо вушка. Відрізаємо вушки ось так і до центру. Ось так. Одне вушко розрізали, формуємо і вирізаємо наступне, інше вушко. Коли робимо вушка, діткам можна подати цікаву інформацію, що, наприклад, зайчики мають довгі вушка не тільки для слуху, а й для охолодження, але такі радіатори охолодження. Якщо вони біжать, зайці в нас найшвидше, дуже швидко бігають і мають перевагу від інших тварин, що вуха їхні довгі, це є радіатори охолодження. Вони не дають їм так швидко захекатися. Ось, зробили, ми сформували вушка і далі починаємо вже декорувати нашого зайчика. Звичайно, що робимо очки. Поміч нам буде клей. Так.
Приклеїли. Так, після очків далі робимо носик. Носик робимо із нитки, нитка шпагат. Ось. Ми її складаємо в декілька разів, я її складаю в 3 рази, зв'язую петелькою посередині і починаємо приклеювати. Кінці вирівнюємо. Ось так зробили і починаємо приклеювати. Так, зробили нашому зайчикові вуса. Далі робимо ось такі з м'ягеньких біленьких попончиків, робимо нам нашому зайчикові м'ягенький біленький носик. Прикриваємо ось цей посередині вузол, який ми робили із ниток. Далі беремо маркер або ж фломастер червоного кольору і робимо язичок. Дуже зручно, до речі, малювати по рисові, тому що ми робили із інших, таких як горох, то трошки він крупніший і важко малювати. З рису дуже зручно малювати. Розфарбовуємо ось такий червоненький язичок фломастером. Ось. Так, і далі вирізати будемо із білого фетру зубки. Із шматка такого фетру вирізаємо зубки. Для того, щоб було зручно його приклеювати, ми користуємося пінцетом. Ось приклеїли наші зубки. І, звичайно, що не забуваємо про рожевий фетр, тому що в нашого зайчика має бути зверху рожевий гарний нос. Допомагаємо собі пінцетом, дрібні деталі зручно ним приклеїли. Так, зробили. Личко для нашого зайчика ми зробили. Далі вже більш приємніша частина. Беремо стрічку. У мене вона синього кольору. І ось цю нитку, де ми робили шов, ми маємо її сховати.
Ось, беремо синю стрічку і починаємо обмотувати за допомогою клеєвого пістолету, ховаємо ось цей шов. Робимо такий зайчиковий шар. Так, все. Зробили. Далі декоруємо стрічкою. Зробила я стрічки бантик. Приклеюємо наш бантик ось сюди. Бантик обмотаний ниточкою, і щоб цю ниточку сховати, можна будь-чим. Дітки приносять гудзички, зерна від кави, якщо лишається щось ми робимо, паєтки, бісер, будь-що. Ось у мене теж є такі залишки квіточка. І на квіточку ось так зараз покладу, щоб воно було більш блискучіше. Дрібні деталі дуже. Ось такий візеруночок такий у нас вийшов. Так, далі. Давайте ще ось тут, де ми мотали вушки. Де ми мотали вушки, також ми зробимо з бантика, але спочатку ось цю ниточку нам потрібно сховати. Беремо залишки будь-якої, бачите, біленька у мене стрічка. Я обмотую наші вушка, також ховаю ниточку. Обмотую декілька разів, я обмотаю її два рази, залишок обріжу. Ось. Теж в мене є бантик такий самий, аналогічно зроблений із синьої стрічки, і клеїмо нашому зайчику. Ось так вверху. Теж прикрашаю так само квіточкою, щоб сховати ось цю ниточку. І ще беру ось так дрібненьку, такий самий шматочок бісера і приклеюю. Зробили ми зайчика і ще маємо приклеїти лапки. Лапки ми як клеїмо? Беремо ось шматочок, у нас є шматок картону, ми прикладаємо, обводимо спочатку білий, розмальовуємо, вирізаємо зверху ось такі лапки пухнасті із рожевого кольору, приклеюємо, користуємося пінцетом і приклеюємо нашому зайчикові ось такі лапки.
Так, вушка йому поправляємо. Так, ось такий в нас вийшов зайчик. Ось такий гарний, симпатичний зайчик. До речі, наступний рік, 2023, це рік за східним гороскопом, рік кролика. То щиро вірю, нехай нам наступний рік принесе на основне, що ми з нетерпінням чекаємо, швидкої перемоги, миру, добра. Всіх вам благ, дякую за увагу.